Про формування куща помідорів ми вже з вами говорили. Хто не бачив відео, обов'язково подивіться, посилання я залишу в описі внизу. А зараз мова піде про огірки. Якщо ви хочете отримати гарний урожай огірків і збирати їх щодня весь сезон, то обов'язково подивіться це відео до кінця. Як і більшість овочевих культур, огірок сам по собі гарним не виросте. Обов'язково його потрібно сформувати належним чином. Зараз по порядочку все розкажу. Для видалення всього зайвого я використовую такі ножиці. Це звичайний китайський сікатор з довгим лезом. Коштує він недорого, саме цим працюю вже третій сезон і він ще досить гострий. Довгим гострим лезом дуже зручно працювати всередині куща. Будь ласка, не забуваємо ставити лайки та підписуватись на канал, це найбільша подяка для мене. Як відомо, огірки в основному ростуть вночі, тому зранку можна з чашечкою кави треба пройти по рядочку і підкрутити новий приріст навколо шпалери. Також паралельно відчіпуємо вусики. Сьогодні зранку я цю процедуру вже зробив, тому, на жаль, в кадр вона не потрапить. Зараз пошукаємо. Ось очки маленький, думав, сховається. Молоді вуса легко відчіпуються. Видаляємо його, щоб рослина не витрачала енергію. Далі йде трошки складніша процедура. Потрібно видалити пасинки. Біля основи кожного листка на молодій рослині закладається огірочок, вусик і пасинок. Допоки центральне стебло доросте до верху теплиці, вусики і пасинки потрібно видаляти. Таким чином рослина уникне загущення та дефіциту поживних речовин. Далі видаляємо старі пошкоджені листя. Зверніть увагу, що нижня частина стовбуру вже гола. І цьому листку вже більше місяця, його вже гризли всі, хто хотів. Листочок по сусідству теж вже побачив життя. Толку з нього мало, фотосинтез тут майже не проходить, а от шкідливі організми добре розмножуються. Тому краще таке видаляти. І на цьому листку видні незначні пошкодження, але більша частина листка ще досить зелена, тому поки що його залишимо. В цьому місці згодом з'явиться новий пасинок з молодими листками. Знайшов на грядці таке вдале місце, на якому добре буде видно принцип видалення нижніх листків. Ось нижній листок, він найстаріший та ще й торкається до землі. Листок трошки вище від нього теж дуже побитий, але хоч трошки схожий на зелений. Третій знизу листок зеленого кольору, але має сліди від пошкоджень. І аж четвертий листок має насичено зелений колір. Тут зараз активно відбувається процес фотосинтезу, і цей листок реально добре живить рослину. І так, цей нижній листок ми сто відсотків вирізаємо.
Це далеко не перший листок, який я зрізав на цьому кущі. Наступний за ним листочок теж видаляю, його погано видно вам, бо він росте на іншу сторону. Зараз дістану. Ось бачите, він зовсім жовтий. Наступний теж під видалення. Зараз роздивимось. Ліва сторона вже зовсім відмерла, права трошки має зеленого кольору. Такі листи вже не приносять користь рослинам, а навпаки є розсадник шкідників та хвороб. Тому видаляємо все до зеленого. На цьому листку іще є трохи зеленого і також є зав'язь огірочка. Поки що залишимо як є, сподіваюсь, тут виросте нормальний огірок. Так, на сусідній рослині теж є пошкоджений лист внизу. Прибираємо його, прибираємо ще листочок знизу. І тепер стало видно молодий маленький листочок, якому ми дали дорогу, який заповнить це пусте місце. Наші старання не пройшли марно, в цих хащах я знайшов трошки приємного. До речі, вже багато років віддаю перевагу гібриду Кібрія. Він дуже урожайний і огірки смачні. Оцей зараз піде на дегустацію. А зараз до вашої уваги пропоную подивитись, як хтось працює. Якось так відбувається сам процес формування куща огірка. Чекайте, це ще не кінець, зараз буде саме цікаве. Зверніть увагу, якщо на стеблі вже є нормально сформований плід, а нижче нього є маленький зародок огірочка, то це значить, що рослині не вистачає поживних речовин. І цей нижній огірочок вже не виросте. Ось погляньте, яка ситуація на сусідньому кущі. Це наслідок нестачі калійно-фосфорних добрив, необхідно негайно підживити рослини. Якщо вам цікаво, як я буду це робити, підписуйтесь на канал, я зніму про це окреме відео. Вище по стовбуру я вже зрізав нормальні огірки, а той нижній вже давно зав'яв. Хто помітив маленького охоронця, ставте плюсик в коментарях. Приблизно з тридцяти кущів огірків вийшла така добряча купка відпрацьованого матеріалу. Все це необхідно прибрати з грядки. А ось такі красиві робочі листки залишились на кущах.
Зверніть увагу, що я зібрав огірки різного розміру, і маленькі, і великі. Це робиться для того, щоб розвантажити молодий кущ, щоб дати йому можливість розвиватись. Бо якщо тримати кожен огірок на кущі до товарного розміру, імунітет рослини дуже прослабне. Ось, наприклад, цей кущ вже зав'язав гарні огірочки біля кожного листочка. Погляньте, як їх багато. Нижче цієї зав'язі я зрізав цілих три великих огірка, тим самим розвантаживши кущ. Вони були всі різного розміру, але їх було занадто багато. Наступний важливий момент. Коли рослина досягає потолка теплиці, я прибираю верхню точку росту. Ця процедура простимулює активний розвиток нових бічних пагонів. Листочки, які будуть торкатися плівки, обов'язково погорять. Для прикладу я залишив одного пасинка, щоб показати вам, як це буде виглядати. На бічному пагоні потрібно буде залишити два міжвузля, на них будуть з'являтися нові молоді листя, а також огірки. Притримуючись цих основних правил формування куща огірка, ви обов'язково будете з урожаєм. Рослина буде достатньо збалансована та менш схильна до захворювань. Якщо у вас виникли ще додаткові запитання щодо формування огірків, запрошую в коментарі. Мені завжди приємно з вами спілкуватись. На цьому все. Міцного здоров'я та гарних урожаїв!